Поділись усмішкою своєю, і вона не раз до тебе вернеться. Рядки цієї дитячої пісні є своєрідним гаслом, за яким звикли працювати у Бердичівській стоматологічній поліклініці. Вже тридцять років тамтешні фахівці лікують, пломбують, відбілюють та відновлюють зуби бердичівлян, повертаючи останнім насолоду безболісно харчуватись і блискуче посміхатись.
Ну, в нашому колективі працює п'ятдесят три чоловіки, шістнадцять із них лікарі-стоматологи. Це стоматологи, це лікарі, які мають великий стаж роботи, мають хороші професіональні здібності.
За минулий рік у поліклініці прийняли понад сорок сім з половиною тисяч відвідувачів, поставили більше п'ятнадцяти тисяч пломб, видалили майже дев'ять тисяч зубів. Пацієнти можуть отримати допомогу терапевта, ортопеда, ортодонта, пародонтолога, хірурга. Більшість цих спеціалістів працюють у поліклініці понад двадцять років за покликом душі.
Подобалось мені. Я вчився в медучилищі спочатку на фельдшера, потім армія, а потім захотів стати лікарем. Ну і професія стоматолога подобалась більше всього.
Сколько себя помню, всегда хотела стать э, стоматологом, помогать людям.
Іншу професію просто собі навіть не усвідомлюю, не представляю себе в іншій професії. Мама була стоматологом в мене і, мабуть, по наслідству вже передалося любов до цієї спеціальності.
Окрім любові та відданості своїй професії, дантисти повинні бути надзвичайно людяними. Адже, кажуть, до них часто приходять такі пацієнти, з якими треба бути більше психологом, ніж стоматологом.
І коли пацієнт приходить в стоматполіклініку, значить, він не просто так приходить, в нього щось болить. Через те ми повинні своє, свій поганий настрій, своє е, щось погане ми лишати вдома. Ми приходимо сюди для того, щоб в першу чергу допомогти. Є дуже багато захворювань, які не страшні самі по собі, але пацієнти наскільки їх сприймають, що зразу приходячи і сідаючи в крісло, вони кажуть, в мене рак. Перше, що ми повинні, це е, заспокоїти пацієнта.
Ще одна риса, якою відзначаються ці лікарі – відмінний стан власних зубів. Тримати ротову порожнину в порядку є для стоматологів справою честі, тому при потребі вони без остраху віддаються у руки колег.
Ну, повинно бути в порядку, бо <laughs> як сапожник без сапог, а у стоматолога повинен бути порядок в роті. Якщо він не може собі навести порядок, то він не допоможе людям.
На перший погляд, усі кабінети поліклініки однакові. Те саме стоматологічне крісло, та сама бездоганна чистота і стерильність. Але призначення цих приміщень різниться. Наприклад, у фізіотерапевтичному кабінеті полегшать зубний біль, а за допомогою пародонтолога вилікують пародонт – комплекс тканин, що оточують зуб. До нечисельної кількості лікарів чоловічої статі, котрі працюють у поліклініці, належить хірург. Він допомагає там, де інші зубні фахівці вже безсилі.
Кожен лікар займається своїм, своєю справою. Хтось хірург займається хірургією. Ну, звісно, якщо вже ніхто не може допомогти, то займається цим хірург. Видалення зубів, оперативні втручання в порожнині рота, Абсцеси, флегмони, отаке все.
Незамінною правицею будь-якого лікаря виступає медсестра, яка працює нібито непомітно, але саме від неї залежить, чи вчасно опиниться у руках лікаря потрібний інструмент.
Медична сестра приходить з самого ранку і починає підготовку до, до працювання стоматолога. Стерилізація інструментарію, дезінфекція, приготування стерильних столиків, приготування всіх інструментів, запис у всіх журналах ведеться дуже багато документації.
Під інструменти стоматолога може потрапити кожен, незалежно від статусу і віку. Часто із немовлятами на консультацію приходять, розповідають лікарі. Дитячі зубки треба лікувати по-особливому.
Тут требуется больше э, коммуникабельность, я бы сказала, потому что надо к детям находить э, подход. Очень часто дети приходят э, испуганные, надо их э, уговаривать, э, успокаивать. э. Вот, приходится все, буквально каждое свое движение рассказывать и показывать детям, чтобы они не пугались. И стараемся сделать так, чтобы дети не испугались и чтобы в последующем э, визит к стоматологу не был для них э, ужасным э, поступком.
Це, до речі, одна з причин, чому і в дорослому віці у багатьох людей думка про черговий візит до стоматолога викликає страх. Інша полягає в тому, що цей візит місяцями відкладається.
Треба йти до стоматолога, коли найменше якась патологія, коли людям не болить. Не чекати там тиждень, чотири-п'ять днів, поки вже схватиться більше захворювання, а йти іменно до стоматолога, коли перші ознаки захворювання з'являються в роті. Тоді стоматолога ніхто погано не зробить і боліти не буде.
Еще связано это с тем, что раньше не было возможности достаточно хорошо обезболить, как-то все равно стоматологические процедуры были более болезненными. Сейчас же вот в наше время есть много хороших способов, чтобы обезболить, да и сами машины позволяют делать все гораздо менее болезненно.
Ніхто не оцінить старання дантистів краще за їхніх пацієнтів, у ротах яких щойно працювали бормашиною та зондом.
Раніше я боялася стоматолога, але відколи Єлена Федоровна стала робити зуби, то я перестала боятися, до неї почти як постійний клієнт ходжу.
Бо коли заходиш до лікаря, дійсно, навіть якщо неприємно, лікар на тебе й подивиться, вже боїться, думає, що він тобі буде робити. А Тетяна Володимирівна, перш за все, заспокоює клієнта, пацієнта свого добрим словом і вже так розслабляється, стає легше. Ну і хочу їм побажати, щоб здоров'я їм, щастя, успіхів їм у роботі, щоб їм більш хороших пацієнтів попадало.
Знімальній групі дозволили побувати у приміщенні, де виготовляють зуби і протези. Здебільшого такими послугами користуються люди похилого віку, але й молодшим пацієнтам іноді необхідні, наприклад, коронки. Усю цю ювелірну роботу виконують зубні техніки, яких у поліклініці дев'ять. Гіпс, віск і пластмаса є основними матеріалами для виготовлення протезів.
Вот пластмасса, из которой изготавливается съемный протез.
Обыкновенно путем смешивания жидкости и порошка производится такое тесто. Вот такая восковая конструкция, вот это все розовое, заменяется на тесто, изготовленное вот из этих двух компонентов. И тогда получается протез.
У процесі виготовлення протез треба кілька разів приміряти, а згодом може виникнути потреба у його коригуванні, розповідає фахівець.
Съемные протезы, <clears throat> вот как обувь. Вот вы купили обувь, какая бы она удачная не была при покупке, все равно нога иногда натирается, правильно? Как правило, да. Точно так и протез. Во рту слизистая, она мягкая. Человек одевает твердый пластмассовый протез. Этот протез иногда может где-то, э, ну не то чтобы мешать, а натирать слизистую. Человек приходит к доктору, доктор корректирует.
Загалом зубне протезування покликане усунути косметичні дефекти і відновити жувальну функцію. Штучний протез може замінити природні зуби, але краще, одноголосно радять лікарі, аби до цього справа не доходила. І правила тут прості і загальновідомі.
Щітку треба міняти раз в три місяці. Е, Щітка повинна бути напівжорсткою, е, щоб не травмувати слизову і добре очищувати зуби. Чистити зуби потрібно два рази в день, це на ніч перед сном уже і ранком після сніданку. І всередині дня, якщо людина поїла, обов'язково прополоскати порожнину рота, щоб е, не осталися залишки їжі.
дев'ятого лютого колектив поліклініки та усі стоматологи міста відзначатимуть професійне свято. Свято творців білосніжної посмішки, охоронців здорових зубів та борців з карієсом.
Я б хотіла привітати всіх наших працівників, а також всіх колег міста Бердичева, стоматологів, з на- з нашим професійним святом, з Днем стоматолога, побажати їм щастя, міцного здоров'я, успіхів у їхній роботі, е, здійснення всіх мрій і задумів, тому що кожен з нас щось задумує, щось собі планує, тому здійснення всіх планів, миру, злагоди, добра. Зі святом, шановних колег!